Загроза відключень електроенергії зберігається, і це змушує комунальні служби міста діяти на випередження. Комунальне підприємство «Кривбасводоканал» активно встановлює генератори на ключових насосних станціях, щоб забезпечити резервне живлення в разі відсутності електроенергії. Генератори дозволяють продовжувати подачу води, але слід пам'ятати, що ці потужності здатні підтримувати лише мінімальні обсяги водопостачання. Надання послуг в повному обсязі та робота очисних споруд можливі тільки при нормальному електропостачанні.
Після численних проблем під час відключень електроенергії та введення аварійних графіків ка пе «Кривбасводоканал» встановлює генератори на ключові насосні станції. Варто розуміти, що резервне живлення не забезпечить водопостачанням абсолютно всіх, тому що генератори встановлюються саме на ключові насосні станції. Що ми маємо на увазі? Генератори дозволяють забезпечити водопостачанням на неповний добовий обсяг перекачування води, на неповний обсяг водопостачання.
Основна частина води до центральної насосної станції надходить з Радушанського та Карачунівського комплексів. Більшість споживачів, що отримують воду з цієї станції, проживають у Саксаганському районі міста. Гідравлічна система водопостачання Кривого Рогу побудована на кількох етапах підйому води – від заборів з природних джерел до подачі води безпосередньо в будинки споживачів. Перші три підйоми є критичними, оскільки забезпечують постачання води по місту і потребують стабільного електропостачання.
Ми знаходимося на центральній насосній станції, це станція третього підйому, і е, е, вона, е, звідси вода перекачується до насосних станцій четвертого підйому, які вже безпосередньо до абонентів. Більшість абонентів, які отримують воду звідси, це мешканці Саксаганського району міста. Наразі в області не так часто вимикають світло, але ніхто не може гарантувати того, що взимку та восени ситуація буде точно такою самою. Нагадуємо, що кожне вимкнення світла або введення графіків – це кожного разу гідроудари для системи водопостачання та водозабезпечення Кривого Рогу. Наголошуємо, що на графіки знеструмлення підприємство не має жодного впливу. Ми розуміємо, що відсутність води вносить дисбаланс до життя кожного криворіжця, але, як і всі, хто живе і працює в Україні, ми намагаємося подолати виклики сьогодення.
Наразі встановлено майже сто потужних генераторів альтернативних джерел енергії, які допоможуть забезпечити водопостачання в умовах знеструмлення. Але комунальні служби закликають містян бути готовими до можливих перебоїв і нагадують, що всі зусилля спрямовані на те, щоб навіть в найскладніших умовах місто залишалося з водою. Ксенія Мартинюк, Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.